Вітаю вас, малята! На нас чекають великі відкриття таємниць природи. Осінь – чарівна пора. Кожен день природа нас тішить своїм кольоровим перетворенням. Ми із задоволенням збираємо кольорові листочки у букети. А як їх можна використати? Як зберегти? Збирати листочки краще в суху погоду, щоб вони зберігали свій колір. Їх можна використати для творчості на прогулянці, прикрашення оселі, виконання подарунків рідним та друзям. Але з часом листя стискаються, змінюють свій вигляд, якщо залишити їх без обробки. Як зберегти кольоровий настрій осені? Можна засушити листя між сторінок книги, але слід бути обережними. Велика кількість листя в однієї книжці може зіпсувати книжку, тому що паперові сторінки вберуть в себе вологу із листочків, і книжка втратить свій вигляд. Такий спосіб займає декілька тижнів, а можна прискорити процес. Я навчу вас способу засушування листочків за допомогою теплової обробки. Але цей спосіб використовуйте тільки під наглядом батьків та з їх допомогою. Окрім листочків, нам знадобляться паперові рушники, праска, підстілка, на якій ми будемо працювати, книжка розміром більша за розмір рушника. На паперовий рушник розкладаємо листя в один шар. Стежте, щоб вони лежали окремо одне від одного. Накриваємо зверху ще паперовим рушником. Гарячою праскою повільно водимо деякий час. Під дією гарячої праски волога із листочків випаровується та поглинається рушником. Придавимо згори книжкою і залишаємо в такому вигляді до повного остигання. А ми продовжимо засушувати інші листочки з нашого осіннього букету. Бачите, всі дії повторюються.
Вже за годину ваші листочки готові до використання у творчих поробках. Або засушені листочки можна скласти в теку і зберігати до потреби. Саму теку також можна прикрасити. Бажаю вам вдалих експериментів і приємних осінніх прогулянок. До зустрічі!